Добрий день! Мене звуть Світлана, я керівник пародонтологічного відділення клініки Amel. Сьогодні розповім вам про плазмотерапію. Плазмотерапія – це дуже класна процедура, яка полягає у введенні власної плазми пацієнта у необхідну ділянку. Плазму використовувати можна у будь-якій процедурі, у якій ми хочемо сприяти пошвидшенню загоювання, наприклад. У пародонтології ми, ми використовуємо плазму при лікуванні пародонтитів, гострих гінгівітів. Якщо ми кажемо про хірургічну стоматологію, то дуже ефективно використовувати плазмотерапію при видаленні зуба. Після того, як ми видаляємо зуб, у лунку видаленого зуба вноситься субстрат з власної плазми пацієнта, і загоювання приходить набагато легше та скоріше. При імплантації також використовується плазмотерапія для того, щоб кістка сформувалася набагато швидше та легше. Крім того, плазма має антисептичні властивості. Для того, щоб плазма вийшла максимально якісною, пацієнт має виконувати деякі рекомендації, які ми даємо до процедури. І дуже важливо, щоб для центрифугування крові для отримання плазми використовувалися якісні пробірки, якісні набори для забору крові, і також дуже важливо, яка саме центрифуга використовується. Ми працюємо з центрифугою бі ті ай EndoRed. Це виробник цього обладнання для плазмотерапії світового рівня. Ви зрозуміли, ця тема дуже цікава і, можливо, у вас з'явилися якісь питання, які ви можете задати у коментарях, і ми відповімо на них.